Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі з підбору та продажу автомобілів. Перш за все, хотів би вас привітати з наступаючими святами. Хотів би побажати вам щасливих доріг, щоб всі цілі досягалися, класних покупок, а також перемоги нам всім над цими свинособаками. Також хотів би вас запросити на свою інстаграм-сторінку. Назва інстаграму буде на екрані, а також в описі під відео. Підписуйтесь, там буде багато чого цікавого. Там є багато автомобілів, які ми продаємо. В майбутньому буде ще більше всяких актуальних тем та більше автомобілів. Сьогодні хотів би вам показати автомобіль, який є в нас на продажу. Автомобіль, який щойно привезений з Німеччини, Skoda Octavia Tour. Зустрічайте! Так, друзі, ось така Шкода у нас в наявності. Це Skoda Octavia Tour, яка щойно пригнана з Німеччини. Автомобіль приїхав 3 дні тому з Німеччини. Він повністю сертифікований, пройшов мито і готовий до першої постановки на облік МРЕО. Автомобіль 2006 року на класній зимовій резині, на 15 сталевих дисках. Також в комплекті є літня резина. Автомобіль з рідною оптикою, рідний значок, 203 тисячі рідного пробігу. Також автомобіль без жодного підкрасу. Немає взагалі навіть самого найменшого підкрасу. По порогах у нас все ціле, без ржавчини, без всяких рижиків. Такий вид вона має ззаду. Наклеючки. Під ними нічого немає, це німець клеїв. Під ними взагалі нічого немає. Також тут на їхніх больних місцях також нічого немає, все класно, все чудово. Ось так автомобіль виглядає з лівого боку. Також вам зараз пройдусь приборчиком, покажу, що цей автомобіль не крашений. Так, дивимося капот.
Переднє праве крило. Все рідне, арочка також рідна. Передня права дверка також рідна, понизу під молдингом також все рідне, також низ крила, а також порог рідне, все рідне по автомобілю. Немає навіть самого найменшого підкрасу. Задня права дверочка також рідна. Пройомчик у нас так, порог рідний. Пройом також рідний. Задня права дверочка також рідна. Тут по арочці все завод. Є маленькі ось такі нюансики, але автомобіль не новий. Глибоких вм'ятин та царапин немає. Стоечка у нас рідна. Криша також все рідна. Внутрішній пройом рідний. Повністю рідна фарба. Кришка багажника рідна. Задня права арочка також рідна. Також передній лівий порог також завод. Передня ліва арка. Так, внутрянка. Зі сторони водія також все рідне. Тут по стоечці у нас все також рідне. Ось такий автомобіль повністю в рідній фарбі. На сьогоднішній день тяжко знайти такий автомобіль таких років, що був в рідній фарбі. Автомобіль з простим надійним двигуном 1.6 MPI на дуже класній комплектації. По комплектації у нас кожаний руль, круїз-контроль, противотуманні фари. Ось в такому стані у нас сидіння, нічого не просажене. 203 тисячі оригінального пробігу, є TÜV у 2021 році проходила ця машина. Педалі у нас все оригінал. Великий бортовий. Також у нас підігріви передніх сидінь, кожана ручка переключення передач п'ятиступенева, також кожаний ручник, кожаний руль, як я вже говорив, клімат-контроль.
Клімат-контроль, також кондиціонер працює, все по автомобілю працює. Задній ряд сидінь має ось такий вигляд, в дуже класному стані. Також нічого не просаджено, без всяких там царапин і всяких неприємностей. Також у нас в багажнику дуже місткий та великий багажник. Є полочка. Тут також є запасочка. Так, ззаді справа має ось такий вид. Також автомобіль має підлокотник. Переднє праве сидіння має також дуже класний стан. Все працює по автомобілю, всі стеклоподйомники, все повністю працює. Також ця шкодка має всі документи повністю. Є сервісна книжка, є відмітка про масло, про заміну масла у 2020 році 197 тисяч. Також є дійсний тюф 2021 року. Пробіг був 201 тисяча кілометрів. Також всі там остальні тюфи, також заводська, яка видається з заводу з усіма даними цього автомобіля. Також автомобіль має два ключика. Під капотом цього автомобіля двигун 1.6 MPI, який всі так люблять, всі шукають. І це самий простий і надійний двигун. Працює дуже тихо, плавно та без ніяких проблем, не димить та не сапунить. Проїхав автомобіль більше 6 кілометрів по Україні. Ні грама масла він не взяв, не піддимлює, нічого, проблем взагалі ніяких. Такий вид має бачок антифризу. Ось так цей автомобіль виглядає під капотом. Є там всякі бірочки з пробігом, коли що мінялось. Ось так автомобіль виглядає. Також цей автомобільчик пройшов повну діагностику лаунчем. Ніяких проблем та ошибок в ньому немає. Зараз підключу, покажу вам для наглядності. Ось нарешті завершилась діагностика. Ну що, по автомобілю немає ніяких помилок по жодному з блоків. Все чисто, зелененьке, таке як потрібно. Тому по електроніці даного автомобіля немає ніяких абсолютно проблем. Також ось такі дані пише лаунч по пробігу на цьому автомобілю. Тут 203 тисячі, так же само, як і на приборці. Розбіжність 1 км — це нормально.
Автомобіль знаходиться в Черкаській області в місті Умань. Його можна придбати. Ціна на нього буде 5900 доларів плюс невеликий торг. Якщо він вас зацікавив або вас цікавить підбір під ключ, або будь-який огляд по ринках України, звертайтеся, мій номер телефону буде на екрані, а також я продублюю його в описі під відео. Кожен автомобіль, який є в нас в продажі, можливо купити за криптовалюту або в будь-якій іншій валюті. Також хотів би вас запросити підписатися на мій канал, адже в найближчому майбутньому є в планах знімати для вас влог, більш розважальний контент. Всім дуже цікаво, скільки автомобілі купляються, скільки в них вложується грошей, куди які розтрати, як автомобіль проходить підготовку та скільки він продається, скільки на цьому можна заробити або не заробити. Всім бажаю щасливих свят, слава Україні! Перемога буде обов'язково за нами.